Футбольний проект Української асоціації футболу з пошуку юних талантів стартує в Могилів-Подільській громаді. Протягом двох днів ми будемо тестувати учнів шкіл десять-тринадцять років в даному пілотному проєкті.
А відтак майже триста дівчаток і хлопчиків Могилів-Подільської громади отримали шанс стати зірками великого футболу. У Вінницькій області програма FIFA з пошуку та розвитку талантів за ініціативи голови Асоціації футболу Вінницької області Ірека Гатауліна та менеджера обласної асоціації футболу Вікторії Сметанюк реалізується у чотирьох районах. По Україні таких івентів провели вже вісімнадцять. Вітаючи усіх учасників проєкту, міський голова Геннадій Глухманюк акцентував, що ми завжди за спорт і що наші діти мають великий потенціал.
Ми проводимо змагання різних рівнів, в різних видах спорту. В останній час всі пілотні проекти, які є в країні, пропонуються Могилі-Подільської громади. Значить, ми досягаємо гарних успіхів. Я хочу, вже користуючись нагодою, подякувати нашим тренерам, подякувати батькам, що кожен день докладаєте максимум зусиль, щоб вкласти то потрібне для дітей, щоб вони могли займатися спортом, навчанням, танцями, культурою, малюванням. І в нашій громаді це дуже розвивається.
За словами організаторів Української асоціації футболу, цей загальнонаціональний проєкт дає можливість знайти юні таланти на регіональних рівнях, територіальних громадах, містечках, селах. Адже через ковід і широкомасштабну війну не в усіх школах була можливість повноцінно проводити уроки фізкультури і направляти спортсменів на змагання. А за допомогою тестувань будуть виявляти та підтримувати всіх талановитих гравців, поінформувавши про їхній потенціал найближчі дитячі футбольні академії та дитячо-юнацькі спортивні школи.
Перелік тестів, які ми сьогодні будемо з дітьми проводити, вони виявляють виключно природні здібності. Ті, які дуже важко тренуються під час тренувального процесу, вони фактично не зростають. Тобто, якщо дитинка біжить швидко, стартова швидкість є, є вибухова сила, то це наш матеріал футбольний, який ми маємо залучати до організованого футболу. Ці тести сьогодні дітки мають пройти. Я думаю, що все буде нормально. Головне, щоб вони не хвилювались, але ми про це їм скажемо, тому що вони сьогодні вже всі є чемпіони, всі є переможці, тому що залучені до цього заходу.
Тестування дітям прийшлися до снаги. Вони стрибали в довжину з місця, бігали з м'ячем і без нього на дистанції десять, двадцять, тридцять метрів. Ще були два цікаві тести – Іллінойс і Smart Goals на перевірку координаційних та бігових здібностей.
Всього чотири тести буде: це стрибок в довжину, пробігання тридцятиметрової відмітки. Під час пробігання тридцятиметрової позначки, дистанції ми будемо фіксувати час на десять, на двадцять і на тридцять метрів. десять метрів – це стартова швидкість, від десяти до двадцяти – це абсолютна швидкість, і від нуля до тридцяти – це дистанційна швидкість. Наступний тест – тест Іллінойс, там, де ми будемо вимірювати координаційні здібності, рівень спритності і, і так само рівень швидкості. І останній тест – тест Марголот, на території якого ми зараз знаходимося. Це тест на когнитивні здібності, на спритність і на координацію і вміння працювати з м'ячем.
До процесу долучені як хлопчики, так і дівчата. І саме у дівчат, за словами Валерія Золотухіна, найпотужніші перспективи в сучасному футболі.
Тренували мене дуже класно, вчили грати в футбол, і я забивала голи, і мені це дуже подобається.
Кожного юного спортсмена, хто виявив бажання потрапити у великий футбол, сфотографували та внесли його результати у базу Української асоціації футболу та міжнародної FIFA. А ще як майбутніх чемпіонів нагородили медалями та сертифікатами, а заклади освіти отримали футбольний інвентар та м'ячі.